Випадковості та монохроми виставку під такою назвою презентували в Івано-Франківську. Її автор – український художник Тіберій Сільваші, який працює у напрямку нового абстрактного мистецтва. Одним із перших експозицію побачили наші журналісти і вже готові показати її вам.
25 робіт на папері, кожна з яких виконана підручними засобами. Свої картини Тіберій Сільваші створює випадковим чином, через цікавість та увагу до виробничого процесу. При цьому відмовляючись від сенсу, розповідає співкураторка виставки Ксенія Фокіна.
Є преса, яку він позбавляє інформації. Тобто це є певний жест позбавлення від зобов'язання щось повідомляти. Це буквальна відмова від повідомлення, від інформації. Бо єдине, що може зробити нового живопис в сучасному світі, де від живопису намагалися відмовитись декілька разів, це не повідомляти.
Ксенія пояснює, на власні виставки митець зазвичай не приходить.
Як людина віруюча і при цьому доволі скромна і аскетична, він не може сказати, що він купається там в промінях своєї слави.
Окрім паперових картин, до експозиції увійшли й монохромні роботи на полотні, намальовані лише трьома кольорами.
Ці монохроми або ці майже монохроми, вони не є зовсім безпредметними. Їх предмет – це час, і плин часу, і створення, і досвід художника можна прослідкувати на цих бордюрах, які є оголеними і є відкритими, на яких ми можемо побачити історію як нашарування цих кольорів.
Для музею мистецтв така виставка унікальна, каже його директор. І це можливість для прикарпатців познайомитися з новими стилями.
Ми показуємо те, що ми дотепер ще не показували. Оцю сторінку нам ще не вдалося показати, і ми показали, і я радий те, що немає тих сторінок вже не показаних, ми показали буквально все. Це така виставка спеціально для ознайомлення з творчістю, з абстрактною творчістю наших художників, які дуже видатні на Заході.
Прийшов сюди і Антон. Чоловік переконаний, абстрактне мистецтво кожен сприймає по-своєму.
Я думаю, головна проблема всіх таких робіт, тому що багато хто їх не розуміє, і це зрозуміло. Але я думаю, що найважливіше – це розуміти, що воно важливо, а не те, що намагатися зрозуміти як таке.
Переглянути виставку можна у Музеї мистецтв Прикарпаття впродовж 3 тижнів.